Запорізький військовий шпиталь та лікарня екстреної швидкої медичної допомоги отримали німецькі ліжка, кожне вартістю з понад 20 тисяч гривень. За сприяння народного депутата України Ігоря Артюшенка та обласного благодійного фонду «Міріам» медустанови нарешті матимуть таке необхідне сучасне обладнання, призначене для пацієнтів здебільшого реанімаційного відділення.
Для перемещения, для ухода, перекладывания больного. Это койки, которые действительно приспособлены для ухода для больных, а не просто койки общего назначения, которыми, к сожалению, мы вынуждены пользоваться в массе своей.
Гуманітарну допомогу з Німеччини лікарня отримала саме через звернення народного депутата України Ігоря Артюшенка до керівництва благодійного фонду «Міріам». 2 роки поспіль благодійники допомагали обласній клінічній лікарні, не здогадуючись про існування нинішнього медзакладу. Після вручення обладнання волонтери запевнили, продовжать співпрацю як з народним депутатом, так і з лікарнею.
А мы о ней как бы не слышали, не знали, поэтому нам обратились, мы посмотрели, у нас была возможность выделить такое количество кроватей, мы выделили. Хотя мы переговорили с главврачом, с его заместителем, я думаю, что в дальнейшем будем дальше сотрудничать, помогать.
За сприяння народного депутата Ігоря Артюшенка 5 надсучасних ліжок, медикаменти та засоби гігієни отримав також і Запорізький військовий шпиталь.
Сьогоднішня акція – це черговий приклад того, як звичайні громадяни, благодійні фонди і не тільки в Україні, а власне за її межами, розуміють цю важку ситуацію і намагаються надати ту волонтерську допомогу для того, щоб забезпечити поранених під час АТО на сході України. Я хочу висловити подяку, власне, благодійному фонду, який надав ліжка, хочу висловити подяку всім тим, хто долучилися до сьогоднішньої акції. Закликаю всіх українців, да, бути патріотичними, дійсно розуміти проблему, яка стоїть перед Україною, і робити все залежне для того, щоб якнайшвидше мир і спокій прийшов на нашу землю.
Раніше Ігор Артюшенко вже допоміг військовій частині Нацгвардії 3029, передав ліки, систематично співпрацює з 55-ю Запорізькою бригадою. Нині посадовець береться за пошуки інших благодійних фондів, охочих допомогти бійцям української армії. В свою чергу закликає і запоріжців не залишатися осторонь та долучатися до такої необхідної допомоги українському народу.